То неприємні моменти – це буде різного роду новини, які ми будемо е, бачити, чути і, і знати. Ми знаходимося в очікуванні. Ми весь час в такому піднапруженні, вдасться, не вдасться. Для столиці приготують такий удар. Мені зовсім не подобається як південь, так і північ. Чи почнеться наступ? Якийсь наступ точно почнеться, і там у нас іде сила. Нам обіцяють таку, знаєте, божественну звістку, що саме буде звільнення. Я думаю, що так. Переломний момент йде по карті місяць. Карта місяць говорить, що згущають фарби, говорять не те, що є, стараються показати, що гірше, чим є. Так що тут якийсь обман, що його немає.
Вітаю вас на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ви почуєте думки та прогнози екстрасенса та тарологині Людмили Хомутовської. Що чекає Україну у квітні? Чи будуть ще масовані ракетні обстріли нашої території? Коли розпочнуться зміни на лінії фронту? Та чи настав переломний момент у війні? Далі. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Що чекає українців у квітні?
Буде п'ятдесят на п'ятдесят, чому п'ятдесят на п'ятдесят? Якщо ми беремо неприємні моменти, саме хочу з цього почати, то неприємні моменти – це буде різного роду новини, які ми будемо е, бачити, чути і, і знати, і вони будуть пов'язані з грошами, і взагалі оці е, тема дій відносно грошей буде кардинально міняти наш світ. Так що це такі фінансові проблеми для України, де буде прикута увага, але якщо ми дивимося на позитив, то на позитив в нас з однієї сторони йде тема захисту нашої країни, з іншої сторони починається якийсь рух саме з військової сторони. Єдине, що, знаєте, ми знаходимося в очікуванні. Ми весь час в такому піднапруженні, вдасться, не вдасться. І в цьому чуть-чуть картинка не, не дуже красива, так? Тому що якщо ми знаходимося в очікуванні, то є така певна доля невіри, що це не може вдасти, е, саме вдасться. Так що тут, в принципі, е, якщо закрити гроші на фінанси, то я б сказала, що більш-менш нормально.
Чи будуть масовані обстріли України у квітні?
Я думаю, що, на жаль, ця тема не закривається, але тут е, якась виважені дії, е, оця бутафорія російська закінчується, нам принаймні це показують. І чи вони будуть, якщо відповідати на ваше запитання, так вони будуть. Але все-таки це більш точкові, саме менше їх буде, притом на якісь важливі об'єкти, Вже оці приколи, що ми покажемо, які ми сильні, ідуть в далекі, далекі минуле. Так що, на жаль, воно ще буде, але дуже все-таки мало.
Чи є загроза для столиці України?
Загроза ударів є, і вона ще нам обіцяють якусь активну. Не бачу результату. Це якась, знаєте, перевірка боєм по рицарю мечів. Це, напевно, наші військові потім скажуть подібну фразу, що перевіряли, де П П О, чи П П О спрацює. Так що для, для столиці приготують такий удар, але нас потім говорять, що в будь-якому випадку ми будемо задоволені.
Для яких регіонів існує найбільша небезпека?
Захід, я б сказала, що у Бога за пазухою, тому що все-таки він якийсь більш захищений і на даний момент не дуже цікавить саме нашого ворога, так що вони в такій самій найбільшій, найбільшому захисті, самому такому кращому вигляді. Якщо ми беремо саме центр, то в нас, бачите, така карточ, карта, як чотири мечів. Людина відпочиває, мечі там на стінці висять, але для неї вони не несуть загрозу. Це те, що я вам сказала, вже тут повторюватись не можу. Якби так, вони будуть десь там старатися, але захист працює, вони відносний спокій, тривога є, небезпека якби потенціальна є, але відносний спокій. Мені зовсім не подобається як південь, так і північ. Чому південь десь вони там активуються і взагалі під якимось обстрілом буде періодично попадати південь. А північ в нас теж є потенційна загроза, і вона потенційна загроза саме, знаєте, від сусідів. Я, наскільки розумію, це все-таки може будуть якісь шахеди з Білорусі прилітати. Тому що ми в такому напруженні є, весь час в очікуванні. І весь час, крім того, що це очікування, це е, таке, знаєте, по сторонам е, оглядаєшся, і про що це говорить? Тут це, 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 ці звуки сирен, які ми чуємо дуже часто зі сторони Білорусі, так що нам це і обіцяють далі. Оце такі по частинам новини.
Як буде складатися ситуація на фронті на сході України?
Якийсь наступ точно почнеться, і там у нас іде сила, якби концентрація сили, і таким чином рухаємось. По дев'ятки мечів всім буде страшно, всі будуть переживати за це, і Буде навіть інформація розповсюджувати, що чогось там, там недостатньо, щось нам критично не хватає. Так що повинні бути готові до цієї інформації, щоб потім не нервувати зайвий раз, але все-таки нам обіцяють якісь перемоги, не дивлячись на ось таку різнобійну інформацію, не дивлячись на, на оцю напругу, яка буде. Так що я думаю, що квітень для нас буде хороший, але там якби не було дев'ятки мечів, то я б сказала, дуже хороше. А так він десь нас все-таки не буде задовольняти стан речей.
Як буде складатися ситуація на фронті на півдні України?
Знаєте, з півднем взагалі цікаво. Чому цікаво? Тому що е, вже не раз я говорила, що напрямків буде декілька, і не першим буде південь. Напрямок південь буде не першим, але він включиться, десь почнеться рух, і південь підтягнеться. Якось він іде після того, і там нам дають шість чаш, буде так, як було. І про що говорить буде так, як було? То це про харківський сценарій, це про сценарій про, про Херсон, що майже зайдуть. Але там, ще раз, я саме перевожу увагу, що там якби не один із цих напрямків. Так що чи отримаємо ми там е, е, свої перемоги, так, ми отримаємо е, і будемо дуже задоволені, знаєте, якби повернення, е, знову наша частина, так що там буде. Але це не в першу чергу. Ще раз тут хочу, щоб мої глядачі і ваші теж е, це запам'ятали, бо вони будуть щось чекати, щось будуть, е, е, подивляться, що там буде з головним напрямком, там є якісь головні, а вони йдуть як ще один напрямок.
Як будуть діяти окупанти на фронті?
Ми будемо бачити, оцей мінусовий наступ точно будемо бачити в деяких регіонах. Але там, знаєте, росіяни, крім того, що там є по дьяволу, що їх примушують і вони мусять іти, бо їм там загрожують свої, я, наскільки розумію, десь почнуть їм піднімати якісь гроші. Гроші не прямо їм, а гроші їхнім сім'ям. Так що там трошечки підніметься їхній дух, і це не є хорош, добре саме зараз.
Чи достатньо озброєння в окупантів?
І там проблема з зброєю, яку стараються закрити, нам не показати.
Але якась стара зброя після ремонту, після лікування у них все-таки є. І її на даний момент її вистачає. Сказати, що її остаточно, ні, не остаточно, але стріляти ще є чим, на жаль. Знаєте, тут хочеться сказати, я ж розумію, що навіть за цим не дуже гарним озброєнням стоїть людське життя. Так що ще вони небезпечні.
Чи дізнаємося ми у квітні про перші звільнені території?
Я думаю, що ми це отримуємо. Саме як шанс, саме як те, що будуть якісь території звільнені, так, так що нам обіцяють таку, знаєте, божественну звістку, що саме буде звільнення. Я думаю, що так.
Чи розпочався вже переломний момент у війні, який передбачали на весняний період?
Він розпочався, хоча всі говорять, що цього немає. Переломний момент йде по карті місяць. Карта місяць говорить, що згущають фарби, говорять не те, що є, стараються показати, що гірше, чим є. Так що тут якийсь обман, що його немає, але це скоро побачать по четвірки жезлів, знаєте, всі вже скоро побачать, воно вийде із таємниці, з карти смерті, і якби колесниця поїде. Так що тут я б сказала, що він вже є, його закривають, хоча там нам говорять, що не все так радісно в нашому королівстві. Так що так, і це переломний момент.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.